Псалом 103, Псалом Давида. Благослови, душе моя Господа, і все моє єство, святе ім'я Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби, Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя так, що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої, співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Адже він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох. Дні людини, як у трави, вона квітує, як польова квітка, але пронесеться над нею вітер, і її не стане, навіть місця її вже не видно. Господнє ж милосердя незмінне від віку й до віку щодо тих, котрі шанують його, і справедливість його до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються його заповіту і пам'ятають про його заповіді, виконуючи їх. Господь встановив свій престол на небі, і його влада простягається над усім. Благословіте Господа всі ангели Його, ви могутні силою, котрі виконуєте слово Його, підкоряючись Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови Господа все творіння Його, на кожному місці Його владарювання. Благослови, душе моя, Господа.